Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю. Такими словами міг звертатися до нас з вами тільки геній. І саме з цих слів почав пролог до знаменитої поеми Мойсей Іван Франко. Але моє знайомство з Франком почалося зовсім з іншого. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку, улюблений лис Микита – один з перших спогадів, що з легкістю проник в мою дитячу душу. Справді, тільки геній міг говорити на рівних із філософами, і з дітьми. тисяча сімсот шістдесят четвертого року в Дрогобицькому повіті спалили останню в цих краях чаклунку. Ім'я нещасної жертви не збереглося. Знаємо лише, де це сталося – село Нагуєвичі. Через сімдесят років в тому самому селі знову запалає багаття. Галичина саме потерпає від епідемії холери. Проте в уяві селян люди вмирають не від хвороби, їхню кров смокчуть упирі. Двох таких знайшли поміж мешканців села і спалили на вогні. Це сталося лише за двадцять років до того, як тут з'явиться на світ Іван Франко, один з перших сучасних інтелектуалів, котрому судилося вивести свій народ зі світу забобонів на європейський простір. Про галичан початку дев'ятнадцятого століття кажуть, що вони їдять в половину, а працюють на чверть. Три чверті населення краю неписьменні, кожна друга селянська дитина вмирає в перші роки життя. Але найсхідніша провінція Австро-Угорської імперії, як і ціла Європа, стоїть на порозі великих змін. Незабаром в Бориславі відкриють нафтове родовище, на той час третє в світі, до сусіднього Дрогобича прокладають залізницю, а разом з нею в Галичину приходять нові товари, люди і ідеї. Але села ці зміни поки що майже не торкаються. Тут люди живуть так само, як і століття тому.
Франко народився в часи, коли Галичині судилося стати колискою трьох націоналізмів – українського, польського і єврейського. Трьох народів, що не мають власної держави і чекають на власних пророків.
Хрещається раб Божий Іван, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
За дивним збігом Франка хрестить не звичайний священник, а поет, автор першої галицько-руської граматики отець Йосип Левицький, висланий в Нагуєвичі за гострий язик. Новонародженому дають ім'я Іван, але вдома його називатимуть на інше ім'я – Мирон. Тоді існує повір'я: якщо кликати дитину іншим ім'ям, то так можна обдурити смерть, котра не зможе її впізнати, коли прийде. Майже сто років минуло, відколи в Нагуєвичах спалили відьму, але упирі й вовкулаки все ще живуть в народному фольклорі. Малий Франко не раз прокидався, тремтячи від страху, наслухавшись цих історій від служниць чи селян в батьківській кузні. Ці перекази він збирав все життя, вже як фаховий етнограф. Сама родина Франків забобонною не була. У своїх спогадах Іван говорить про своїх батьків як про початок майбутньої сільської інтелігенції. Франків у Нагуєвичах вважали за заможних. Вони мали прислугу і двадцять чотири гектари землі у власності. Це більше, ніж будь-хто в селі. Батько Франка Яків, ймовірно, походив з українізованих німецьких колоністів. Принаймні так вважав сам Франко. Мати Марія була на тридцять років молодша за чоловіка і походила зі збіднілого, але славетного шляхетського роду. Її далекими родичами були козацький гетьман Конашевич Сагайдачний та Юрій Кульчицький, власник віденської кав'ярні, про якого казали, що він навчив всю Європу пити каву. Через двісті років його нащадкові з прикарпатського села довелося вдруге навчити Відень рахуватися з українцями.
першого липня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Віденському університеті вперше звучить українська мова. тридцятишестирічний Іван Франко одержує ступінь доктора філософії. Його вчитель, академік Ватрослав Ягіч, просить свого учня, якого, до речі, вважає найздібнішим з усіх, говорити українською мовою. Але не тільки Ягіч, але й увесь Відень тепло приймає відомого публіциста і літератора зі Львова. В очах німецькомовної інтелігенції він уособлює все прогресивне і сучасне, що походить зі східних провінцій. Тодішні селяни казали: мій тато не вчилися, то і я не буду. Навряд чи Яків Франко міг уявити, що його сина в майбутньому висуватимуть на Нобелівську премію. Насправді його рішення віддати сина до гімназії було винятковим. Крім того, селянська родина просто не могла собі дозволити відмовитись від дармової робочої сили. Навіть молодші брати Франка, про яких в селі казали, що вони були не менш кмітливі, були змушені допомагати батькам. І виросли звичайними селянами, що до кінця життя звертались до свого старшого брата на «ви». Для свого ж первістка Яків Франко бажав кращої долі. Освіта відкривала перед малим Мироном широкий світ, але життєвий шлях, що йому доведеться пройти, не буде ані легким, ані спокійним.
Пізнає він і стіни тюремні, і всілякі муки та насилля людей над людьми. А скінчить тим, що або згине десь у бідності самоті, або із тюремних стін винесе зародок смертельної недуги.
Але Франко аж ніяк не приміряє на себе мученицькі одежі. Після закінчення гімназії він, як найкращий учень, вступає до Львівського університету. Франко приїздить в новенькому костюмі, пошитому на європейський манер. Він прагне відповідати міркам і смакам тодішньої освіченої публіки. У Франкових планах стати популярним письменником. І він близький до здійснення своїх мрій. Вже перші його твори, опубліковані в місцевих виданнях, роблять його відомою фігурою у Львові. Франко підписується салонним псевдонімом Джеджалик, що є приблизним відповідником англійському Денді. Зауважте, йому тільки двадцять років, і перед молодим письменником відкривається спокуслива перспектива успішної кар'єри і безхмарного майбутнього. Після одноповерхового Дрогобича Львів видається Франкові справжнім мегаполісом, суспільне і політичне життя якого вирує. Львів того часу порівнюють з Вавилонською вежею. Його вулиці розмовляють польською, німецькою, українською і їдишем. Щоправда, галицькі українці називають себе русинами і мають досить туманне уявлення, хто вони такі і звідки походять.
Осередком української громади у Львові був Народний дім – своєрідний клуб місцевої інтелігенції і чиновництва. Сюди вечорами приходить місцева еліта, щоб приємно провести час. Син сільського коваля з ентузіазмом шукає визнання товариства, яке видається йому блискучим і вишуканим. Він не помічає, що його нові друзі свій народ називають не інакше, як хлопи. Але незабаром Франко зустріне людину, знайомство з якою змінить все його подальше життя. Цією людиною був відомий київський професор Михайло Драгоманов. Коли Драгоманов, котрий на той час вже об'їхав пів Європи, потрапляє до Львова, своє перше враження від знайомства з львівською інтелігенцією описує так. Столи з картами, і за ними сидять відомі патріоти, професори, літератори і політики. Задля карт вони покидають всяку розмову про найбільш пекучу справу патріотичну, народну і літературну. Та це ж старий Гадяч, повітове місто Миколаївської доби. Ось куди я вернувся, об'їхавши стільки світа. Блискучий інтелектуал і полеміст Драгоманов жорстко висміює тодішніх франкових авторитетів. Безжальна критика діє на молодого поета як холодний душ. Він навіть подумає про самогубство, хоча, на щастя, до цього й не дійшло. Але знайомство з Драгомановим дуже дорого коштувало Франкові. Проти нього фабрикують справу, його заарештовують, і він майже рік проводить у в'язниці за свої політичні погляди. Але з в'язниці Франко виходить зовсім іншою людиною. Світський денді вмирає в ньому назавжди. Новий Франко обирає собі новий псевдонім – ім'я з свого сільського дитинства Мирон. І хоча він, як сам признавався, не дуже надавався до селянської праці, вже будучи доктором філософії, з викликом називав себе мужиком. Франкові залежало підкреслити, що він є українцем і він є з народом. Так само робив до нього Тарас Шевченко. Але Франкові йшлося про більше – як зробити українське європейським і модним. Іншими словами, як одягнути поверх вишиванки європейський костюм. Джинси і вишиванка, а у випадку з Франком костюм і вишиванка, таким поєднанням сьогодні нікого вже не здивуєш. Але сто років тому ця еклектика одними сприймалася з здивуванням, іншими з обуренням, а третіми просто зі сміхом. Але ще за Франкового життя тисячі молодих українців, наслідуючи його, одягли вишивану сорочку під костюм, таким чином поєднуючи естетику народної культури із європейським стилем.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Відень стає столицею декадентського руху. Ця мистецька течія, що оспівує смерть і занепад цивілізації, не випадково знаходить сприятливий ґрунт саме тут, в Австрії. Вмирає епоха і вмирає імперія Габсбургів. Які зміни готує нове століття? Ось основна тема для дискусій у віденських кав'ярнях, де за чашкою кави і збираються інтелектуали зі всієї Європи. Саме тут Франко зустрічається з Томашем Масариком, майбутнім першим президентом Чехословаччини, та Теодором Герцлем, засновником сіонізму. Всі троє належать до народів, що віками не мали власної держави. І саме двадцяте століття дає, можливо, останній шанс відродитися на уламках імперії. Але не варто вважати, що політика і наука складають весь побут Франка у Відні. Після Конгресу соціал-демократів, на якому Франко виступає з центральною доповіддю, до речі, яку передрукують не тільки місцеві газети, але й лондонський «Таймс», його бачать тут, у Пратері, місці відпочинку віденців, в товаристві прекрасної дівчини, з якою він танцює всю ніч, та й так завзято, що підвертає собі ногу. Сам Франко писав: «Лише тричі мені являлася любов». Але тут поет лукавив, закохувався він значно частіше. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Західній Європі починається сексуальна революція, яка триватиме аж до шістдесятих років двадцятого. Гасло гіппі «Free Love» виникає за часів Франка. Щоправда, під вільним коханням тоді розуміли не вільний секс, а дещо інше. Сексуальна революція проходила під прапорами фемінізму. Жінки вимагали рівних прав у праці, побуті і в тому числі в любові. Можливості самим обирати коханого або розлучатися з нелюбом. Франко був прихильником такої концепції, що обурювало його сучасників навіть більше за його українство і соціалізм. Уявіть собі, що для Львова того часу безневинна розмова двох людей на вулиці без посередників вважалася безчестям, після якого хлопця могли змусити одружитися з дівчиною. Франко ж, як прихильник фемінізму, запрошував своїх жінок в театр, кав'ярні і бібліотеки. Та що казати, коли лише протягом одного року він запропонував руку і серце відразу трьом дівчатам – поетесі Юлії Шнайдер, вчительці Клементині Попович та доньці багатого шляхтича Ользі Білинській. Причому кожна знала про конкурента і на жодній так і не одружився. Жінки все пробачали поетові, бо мали його за авторитет і розуміли, кохання надихало його на написання віршів.
Але Франко не був би Франком, якби навіть свій шлюб не перетворив у справу національну, щоб на прикладі власної сім'ї довести можливість єднання українського заходу і сходу. Його дружина, уродженка Києва Ольга Хоружинська, теж мусила багато з чим миритися. Наприклад, посаг, який батьки Ольги дали для придбання помешкання у Львові, її чоловік витратив на видавництво журналу. І більшу частину спільного життя подружжя Франків мусило винаймати квартири, переїжджаючи з місця на місце. Хоружинська виявилась непоступливою лише в одному. Будучи послідовницею Льва Толстого, вона не вважала хатні справи суто жіночою роботою. Тому ходити за продуктами та готувати їжу часто письменнику доводилось самому. До речі, саме дружина вмовила Франка їхати до Відня. Вона сподівалася, це покращить матеріальне становище родини. На той час Франки живуть лише зі скромних заробітків Івана за журналістську і літературну діяльність. Франко міг би за бажання зробити кар'єру тут, в центрі Австро-Угорської імперії. Це звичайний шлях для талановитих вихідців з провінції. Але він залишає Відень, де є своїм серед чужих, заради Львова, де стає чужим серед своїх. Франко сподівається на кафедру української словесності Львівського університету. Але ні рекомендації з Відня, ні докторське звання не допомогли. Кафедру Франкові так і не дали.
Швидше в мене на долоні виросте волосся, ніж Франко стане доцентом.
Щоби людині, яка ходить у такому сурдуті, дати професорську посаду?
Хм. Рижий, певно, знов полізе до Просвіти. Отут і дайте йому отсіч.
У сорок років людина зазвичай підбиває перші підсумки свого життя. Франко в цьому віці остаточно стає ізгоєм в очах власного суспільства. Його ненавидять вороги, боїться владна верхівка і не розуміють друзі. Його називають головним нігілістом та деморалізатором Галичини. Хтось бачить в ньому провідника небезпечних ідей, що йдуть з заходу, розхитуючи усталений традиційний світ, хтось просто заздрить його таланту. Франка не допускають до викладання в університеті, але він організовує поїздки рідним краєм, де студенти вивчають звичаї і фольклор власного народу. З цих мандрівок вийде ціле покоління вчених, політиків, військових. Перше покоління, що називатиме себе українцями. Старше покоління повертається плечима до Франка. Старі знайомі, побачивши його, переходять на іншу сторону вулиці. Він вже тричі побував в в'язниці через соціалістичні погляди і націоналізм. Його виключають навіть з Просвіти, а після публікацій про утиски українців поляками він втрачає єдине постійне місце праці в польськомовному львівському кур'єрі. Якийсь польський шовініст навіть намагається його застрелити, на щастя, не влучає. Але під Франковими вікнами з'являється повішене на мотузці опудало. На ньому табличка з написом «Так загине Франко».
Але для молоді Франко – культовий письменник, автор перших детективних романів і модерністських віршів українською, ерудит, що знає чотирнадцять мов і перекладає сучасну літературу. Для молодих більше немає авторитетів і лише до слова Франка дослуховуються. Знищити Франка, а тим більше його ідеї, так нікому й не вдалося. Навіть радянській владі не залишалось нічого іншого, як тільки пристосувати його до власної ідеології. Так Франко став каменярем зі шкільних підручників. Вічний революціонер. Дійсно, цей образ підходить Франкові. Але він тільки один з тих багатьох, які складають його постать.
Підсудний Франко, ви не тільки розповсюджували Чернишевського серед університетської молоді, але й перекладали на хлопську мову. «Капітал» Маркса, який був також конфіскований при арешті, ви теж збиралися перекласти на хлопську мову?
Так, я хочу перекласти «Капітал». Народ повинен прочитати його.
От тільки радянські біографи забули сказати, що Франко розумів революцію зовсім не так, як цього вчила партія. На цих полицях зберігається все, що написав Іван Франко. Він був справжнім трудоголіком. Якось, будучи молодим, пожартував. Якщо й далі працюватиму в такому темпі, то до кінця життя назбирається томів з п'ятдесят. Насправді, за своє життя Франко написав понад шість тисяч творів. Раз на два дні виходили вірш, поема або газетна стаття. Кажуть, що якщо звичайна людина захоче просто переписати все те, що написав Франко, то їй не вистачить і власного життя. Сьогодні вже готується стотомник франкових праць. Багато з них досі не опубліковані, інші замовчувались радянською цензурою. Як, наприклад, ось ця стаття, в якій Франко так описував комуністичну державу. Власна воля і власна думка кожної окремої людини мусили б щезнути, пропасти, бо раптом держава визнає її шкідливою і непотрібною. Люди виростали б і жили б в такій залежності, під таким доглядом держави, про які тепер у найабсолютніших поліційних державах немає мови. Народна держава стала б величезною народною тюрмою.
Старшому синові Франка вже виповнилось п'ятнадцять, коли нарешті родина переїхала у власний будинок. Частину грошей на будівництво зібрали студенти, інші ж довелося позичати в банку. Однак повернути кредит Франко так і не встиг. Ще десять років після його смерті борг виплачували діти. Він не доживе лише рік до створення української держави зі столицею в Києві, першим президентом якої став добрий знайомий Франка Михайло Грушевський, і два роки до Західноукраїнської Народної Республіки на землях Галичини. Навколо Франка завжди гуртується молодь. Для них ці зустрічі – щось на зразок дискусійного клубу. На одній з таких зустрічей, які тривали аж до ранку, народилася ідея створення першої політичної партії – Української радикальної партії, яку очолив сам Франко. Під його впливом почали свою кар'єру десятки видатних діячів ХХ століття, і не тільки українців. Під впливом Франка стає політиком перший прем'єр-міністр незалежної Польщі Ігнацій Дашинський. З кола молодих знайомих Франка виводиться вся українська богема, молоді поети нового європейського стилю, а також майже все майбутнє керівництво українських січових стрільців, які боротимуться за українську державу в часи Першої світової війни. Саме тут Іван Франко написав свою знамениту поему «Мойсей». За вісімдесят років син Василя Стуса отримає лист від батька, який перебуває на засланні. Василь Стус пише: прочитавши Мойсея в дев'ятому класі, він відмовився від думки стати геологом і вирішив стати поетом.
Сину, я дуже хочу, аби ти виріс чесним, мужнім, мудрим чоловіком. Бо людина буває тільки така, інше проживе, проскніє. А чи була вона людиною? Чи було в неї життя? Чи залишила вона по собі слід?
Стус помер в далекому пермському таборі для політв'язнів. За п'ять років до того, коли символічний живий ланцюг з'єднає Львів і Київ, втіливши головну мрію Франкового життя. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю. Ці геніальні слова великий Франко сказав сто років тому. І сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо їх актуальність. Але щоб збагнути всю їх глибину, нам, як показує історія, не вистачило і ста років. Франко ж висловив їх за одну ніч. Мабуть, цієї липневої ночі він говорив з Богом.